Так, виконуємо практичну роботу з обчисленням числових даних в електронних таблицях Microsoft Excel. Вправа у нас називається комунальні платежі. Вам потрібно розрахувати певні е, дані, які є на зразочку стовпець спожито та до сплати. Відповідно, е, зразочок таблиці у вас наведено на екрані, ви його собі е, створюєте в Excel, дивитеся на стовпчики та рядочки. Відповідно, якщо ви дотримуєтеся інструкції, де у вас вказано виділити комірку D чотири, потім вибрати комірку B чотири, то щоб у вас не було помилок, дивитеся по стовпцях та рядочках, щоб у вас це співпадало. Якщо ви не дотримуєтеся, ну, нумерації рядочків та стовпців, то коли ви вводите формулу для підрахунку спожитого до сплати, то дивіться, які дані ви вибираєте з якого стовпця, щоб у вас не було помилок. Так, розпочнімо. Якщо ви виконуєте завдання в програмі Microsoft Excel, відкриваємо меню «Пуск», шукаємо в себе на панелі «Мої програми» цю програму. Так, так, так. От Excel. Запускаємо. Створюємо пусту книгу. Якщо у вас старіша версія, у вас зразу відкриється пуста книга. Так, ось наші стовпці А, Б, С, Д і так далі. І наші рядочки, наша нумерація. Далі відкриваємо завдання, створюємо схожий, схожу табличку по розрахунках. Я не буду повторювати точ-в-точ, я трошечки скорочу, щоб зекономити час. А ви вже самі допрацюєте, щоб у вас була схожа таблиця. Форматування вибрати там кольора можете на свій смак, не обов'язково як тут. Розпочнемо. Дивимося, що у нас заголовочок забирає стовпець А, Б, С, Д, Е і Ф. Так, дивлюся, А, Б, С, Д, Е і Ф. Я їх виділяю лівою кнопкою миші. В вкладці «Основне» в групі інструментів вирівнювання є кнопочка «Об'єднати та розташувати в центр», і я пишу рахунок. Я повністю не буду писати, ви собі повністю напишете вже під час виконання практичної роботи. Рахунок, давайте збільшу розмір, чотирнадцятий. Зроблю накреслення жирним і зміню колір текста на інший. Так.
Так, Поліна, є запитання?
А просто коли зробив таблицю, то просто скріншот робиш і відсилаєш?
Ні, зберігаєте і прикріплюєте.
Заходиш в експорт і доступ і додаєш ну, пошту інформатика і все.
Зараз я в кінці покажу. Зберігаєте і прикріплюєте до е, завдання в Google класі, якщо ви працюєте з комп'ютером і е, використовуєте програму Microsoft Excel. Давайте я корот, зараз швиденько покажу весь процес, а ви е, потім виконаєте. Так, давайте. Рядочок три показники. Я швиденько показники пришвидшуся. Поточні, попередні, спожито. Поточні, поточні, попередні, спожито. Так, тариф до сплати. Тариф до сплати. Так, нагадаю, якщо не вмішуються дані в рядочку чи стовпці, його можна розширити, взяти за межу нашого стовпця або рядочка і розширити. Так, не потрібно об'єднувати е, всі рядочки або стовпці.
До побачення.
Далі. Виділю наші заголовки і зроблю так е, приблизно як на е, завданні. Добавлю жирність до наших заголовків, заголовків, е, зроблю вирівнювання по центру, е, добавлю заливку. Давайте візьму ось таку заливку і колір тексту я возьму ось такий. Мені подобається. Далі добавлю ще межі до наших заголовків, знову виділю. В групі основ... в вкладці основне, в групі шрифти є у нас кнопочка межі. І виберу о, товста зовнішня межа. Ось таку. Приблизно як на екрані. Можу ще збільшити товщину нашої е, межі. От, внизу я шукаю стиль лінії, і я можу взяти, ось тут є якась більше. От. От, появляється в мене олівець, я от виділяю раз, два. Так, ось. Намалював і клавішу Escape натискаю, все, вийшов. Далі, показники я не буду писати, ви самі це напишете. Нам, я головне покажу, як зробити обрахунки. Ну, відповідно, ви читаєте завдання, що вам потрібно розрахувати послуги, вартість за допомогою відповідних формул. Значення стовпців спожито розраховують як різницю поточних і попередніх показників лічильника. Тобто стовпець поточні та попередні.
Е, використовується у формулі спожито. Нам потрібна різниця. Хто підкаже, яка це арифметична операція різниця, що нам потрібно зробити?
Повторіть.
Різниця поточних та попередніх. То різниця це.
А різницю? То треба дорівнює е, добавити, ну, ту, той, ту колонку,
Да. Ні, мені скажи просто, яка це арифметична. Скажи, будь ласка, просто, яка арифметична операція. Різниця це що у нас?
ну, дорівнює ікс один е, мінус ікс два.
Все правильно, це мінус. Тобто нам потрібно відняти поточні від, е, від поточних попередніх. Так, е, я веду будь-які тут значення, ви ведете ті, що на е, зображенні в завданні, або якісь інші. Так, е, давайте тут. Я просто будь-які значення веду, щоб не забирати час. Так, правильно Станіслав сказав. Нам потрібно відняти. Формулу ми починаємо з знака дорівнює, беремо поточні, мінус попередні. Натискаю Enter. Далі тарифи заповняю. Пишу нуль кома дев'яносто, шістнадцять сімдесят два, шістнадцять сімдесят два, дев'яносто п'ятдесят чотири, дев'яносто п'ятдесят чотири. Так, якщо я хочу, щоб в мене було кругом два знака після коми, я виділяю наші значення. І в групі число я просто збільшую або зменшую розрядність, тобто кількість знаків після коми. Тут я от зменшую розрядність, тут я збільшую. Ось, і в мене кругом два знаки після коми. Е, так. Ну, в попередній практичній роботі ви мали виконати і навчитися, як форматувати так, е, таблиці за зразком. Далі рахуємо у стовпці до сплати, рахуємо як добуток спожитих обсягів і тарифу за одиницю обсягу. Тобто от наш тариф і спожито ми порахували. Це дорівнює, беремо спожито, добуток це арифметична операція множення, ставимо зірочку і множимо на тариф. Натискаємо Enter. У нас порахувалося значення для е, одних показників е, спожито та значення для інших показників до сплати. Йдемо далі. Так, е, зробили обрахунки, от відповідно до другого завдання. От, е, ввели формулу різниці для спожитого, порахували. Потім в еф чотири ввели формулу операції множення до сплати, порахували. Далі зберігаємо результат у файлі з тим же самим іменем. Ім'я у нас має бути в файлі послуги. Тому ми зберігаємо файл, зберегти як. Зберігаємо себе на комп'ютері з ім'ям послуги.
Я зберіг, ось зверху з'явилося ім'я послуги. Після чого нам потрібно виконати підрахунки до інших двох показників. Дивимося в це же завдання два, копіювання формули. Ми можемо виділити клітинку D чотири, навести маркер автозаповнення і заповнити інші е, наші значення. От як спожити. Давайте. Я наводжу на D чотири. Ось адреса цієї комірки, яку я виділив. Ось в лівому верхньому куточку. В правому нижньому куточку цієї комірки я затискаю, от навожу і затискаю лівою клавішу миші і тягну донизу. І в мене обрахувалися відповідні обчислення автоматично. Це маркер автозаповнення, відповідно підставив наступні значення з наступних наших рядочків. От я перевірю, все працює. Далі, інший варіант зробити так, як в заданні третьому, скопіювати вміст. Тобто я можу з стовпця F першу формулу комбінація клавіш контрл-C скопіювати. Наступне значення комірки я вставляю контрл-V і виділяю наступну контрл-V. Так, ось обра-, е, значення підставилися і порахувалися. Підставилися, порахувалися. Тобто ми або маркером автозаповнення, або операцію копіювати та вставити. Використали ті самі формули. Далі рахуємо разом з пункту чотири, завдання два, формулою еф чотири плюс еф п'ять плюс еф шість. Так, тут має бути у нас разом. Зроблю жирність, збільшу цей, виділю нашу, о, наші комірки, точніше, добавлю знову межу і порахую ось тут наше значення до сплати. Дорівнює еф чотири плюс еф п'ять плюс еф шість, Enter. Ось і наша формула порахувала наші значення. Якщо ми там ми десь змінимо якісь значення, там, наприклад, сімсот п'ятдесят, натисну Enter. Ось, і бачите, автоматично перерахувалася одна формула, інша формула, яка пов'язана з попереднім значенням, і наша остання, де перерахувалася остання. Ось так Excel нам допоміг автоматично зробити підрахунки, не перераховуючи наступні значення. Тепер, зараз, секундочку, останній пункт. Я зробив обрахунки, відповідно, ви так само зробите обрахунки, оформити табличку як за зразком, або під, під свій смак та розсуд вибрати кольорову схему.
І зберегти файл у результат у файлі з тим самим іменем, закрити всі вікна і здати роботу в Google класі. Дивимося. Файл у мене називається послуги. Я вже наступний раз натискаю не зберегти як, а просто зберегти. Завдання в мене збереглося. Я закрив вікно, переходжу в папочку, там, де воно в мене збереглося. Так, от файл послуги. І я не роблю скріншот, а заходжу в Google Class. В Google Class. Ви коли відкриєте завдання, переглянути вказівки. В мене зараз немає, бо я в якості вчителя, але ви в якості учня, у вас справа буде там додати роботу і кнопочка «Здати». Ви натискаєте «Добавити роботу». Так, давайте я зараз. Так, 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 так. Зараз секундочку відкрию сайт. Так, де, де є інструкція. Так. Зараз відкривається сайт. Так, от для учня. Так, і ось, коли ви відкриваєте Google Class, відкриваєте от завдання. Тут от у вас буде завдання сьогоднішньої роботи. Так, оце нуль шосте нуль друге, обчислення числових даних у електронних таблицях. Так. Але у вас з правого боку буде меню «Ваша робота», де додати або створити. Ви його натискаєте, у вас вискакує ось таке віконечко, і у вас кнопочка «Файл». Тут ви можете додати файл з папки, Google диска або з комп'ютера. Натискаєте «Файл», у вас вискакує вікно, вікно, е, так, вікно «Вибрати». Ви знаходите цей файлик в себе на комп'ютері, ну, в тій папці, яку ви зберегли, і кнопочка там «Добавити». Після того воно завантажується тут, де ваша робота, буде назва вашого файлика послуги і кнопочка «Здати». І тоді я бачу, що ваша робота виконана, і я її перевірю, і ви отримаєте за неї оцінку. Так, все, я завершую запис.